До вашої уваги «Агроконтроль» на п'ятому каналі. Куди йдуть гроші, які виділяють на розвиток виноградарства, та чи спроможна вітчизняна наука допомогти українським виноробам? Що запропонує аграріям одна із найбільших в Європі агропромислових виставок? До Києва з усієї України та із-за кордону з'їхалися аграрії на всеукраїнську агропромислову виставку. Рибники, харчовики, переробники, пекарі та навіть виробники сільськогосподарських машин. Журналісти «Агроконтролю» вже навідалися до виставки і дізналися, як готуються до завтрашньої події аграрії.
Аграрії хвилюються, бо зустрічати хлібом-сіллю президента країни та профільного міністра – завдання відповідальне. На виставці будуть тисячі експонатів з усієї України. Тільки на одному стенді Житомирської області більше ста кілограмів круп та борошна та десятки паляниць. А на цих стендах вина та коньяки з усієї України. Цього року для виноробів та виноградарів вирішили зробити навіть окремий павільйон. Також на виставці будуть сотні видів овочів та фруктів. Наприклад, ці яблука везли до Києва аж із Чернівецької області. А з усіх експонатів виставки ефектно виділяється сільськогосподарська техніка. Відкриття виставки відбудеться завтра у Міжнародному експоцентрі України.
Куди йдуть гроші, які виділяють на розвиток виноградарства? Це питання обговорили на комітетських слуханнях за участі тих, хто має безпосереднє відношення до цієї галузі. Подробиці далі.
Хороше вино розповість вам усе про його місце народження. Українське вино роблять майстерні винороби, які розливають у пляшку не лише трунок, а вкладають у свою справу душу.
Наша страна вообще-то во многих направлениях была законодателем и виноградарстве, и виноделии, и мы можем готовить продукцию самых изысканных качеств.
В Україні дотримуються найстаріших у світі традицій виноробства. Використовуючи свій тисячолітній досвід, Україна виробляє чудове вино.
На Украине производили вино вот в южных регионах еще задолго до того, как начали его производить во Франции.
Але сьогодні виробництво вина та вирощування винограду в Україні справа не з легких. Для закладки одного гектару виноградників потрібно щонайменше сто тисяч євро. Тому в цьому виноградарям допомагає спеціальна державна програма, ініційована профільним міністерством.
Що дала ця програма? У декількох напрямках я хотів сказати. Ну, перше – вкладення коштів. В цілому за період дії програми вкладено у посадку і догляд за садами, відновлення садівництва, виноградарства шість з половиною мільярдів гривень. З них компенсовано за рахунок держави три мільярди гривень.
Ефективність програми підтверджують і самі винороби.
По нашему объединению за пять лет мы посадили пятьсот пятьдесят гектаров. Мало, но это пятьсот пятьдесят гектаров.
Из них компенсировано было пятьдесят три процента, за что мы вообще-то очень благодарны.
Проте в останній рік роботи програми почалися перебої із фінансуванням. За рахунок виноградарів Міністерство фінансів покривало інші бюджетні видатки. І це значно скоротило закладку нових насаджень.
В прошлом году эта система забуксовала, мы посадили не сто пятьдесят гектаров, а уже пятьдесят гектаров, не получив до сегодняшнего дня компенсации ни одной гривни.
У результаті виноградарі опинилися без державної підтримки. І експерти кажуть, що така ситуація матиме свої наслідки.
Без цього часткового здешевлення за рахунок держави закладання нових садів виноградників говорити про подальший розвиток галузі не доводиться.
Я вважаю, що ця галузь ще повинна підтримати держава не менше десяти років. Тоді ми не тільки забезпечимо тими продуктами, які ми можемо виробляти на Україні, але ми суттєво збільшимо експорт.
Крім того, для збільшення експортних потужностей однієї закладки нових насаджень мало. Потрібно, щоб вони були ще й продуктивними.
Наукові розробки, досягнення, нові сорти, вони завжди визначали в тому, що з одного гектара можна зібрати в три, в п'ятеро, в десять разів навіть більший урожай. Звичайно, науково-дослідні інститути Національної академії, вони будуть працювати, щоб саме наші українські сорти адаптовані до наших кліматичних умов.
Незважаючи на сприятливий клімат та родючі ґрунти, Україна все ще залежна від імпорту, але експерти налаштовані оптимістично.
Ми здатні задовольнити повністю потреби внутрішнього ринку. Зараз закладається вже і столовий виноград. Вже, якщо ми раніше розуміли, що це тільки Туреччина або інші країни, зараз ми вже, по крайній мірі, в сезон виробництва бачимо український столовий виноград. Але потрібно подальше розвивати. Це не говорить про те, що треба припинити фінансування і поставити хрест. Навпаки, треба підживлювати галузь.
У розвитку виноградарства повинні бути зацікавлені всі – від сільгоспвиробників до виноробів та споживачів. Тому потрібно розібратися, куди йдуть кошти, призначені для закладки нових насаджень, та повернути їх виноградарям.
І ще до виноградної теми. Віце-президент Національної академії аграрних наук України Ігор Гриник зустрівся у Ялті із колективом агрокомпанії та Національного інституту винограду і вина «Магарач». Говорили про проблеми кримського виноградарства і виноробства, а також перспективи їхнього розвитку. Приклад Магарача – саме той випадок, коли можна говорити про те, що галузь має всі можливості для відродження і виходу на європейський рівень.
Це ознайомлення з роботою наших науково-дослідних установ в Криму, які знаходяться. Ми мали згоду із фахівцями Інституту Магарач побути на їх експериментальній мережі, значить, попрацювати з перспективними планами на перспективу.
Директор інституту Магарач зазначив, що агрокомпанії необхідно застосовувати власні розробки вчених. Йдеться про селекцію нових сортів виноградної лози і технологічні проекти.
Встреча была посвящена возможности использования разработок Института Магарач для улучшения э, качества сортового состава виноградных насаждений агрофирмы, а также улучшения технологий производства э, существующих марок. Будем применять э, значит, наработки нашего института, что в конечном счете позволит нам усовершенствовать, технически перевооружить промышленную часть нашего, нашей агрофирмы.
У відділі технічного устаткування інституту Магарач кажуть, що мають унікальні технологічні розробки, аналогів яким немає у світі.
Вот эта вот установка позволяет сократить время осветления материала в десять раз. И при этом гарантирует качественный виноматериал. После этого не происходит выпадение помутнений коллоидных.
Пересічні споживачі хоч і не заглиблюються у технологічні процеси, проте оцінити смак вина вміють.
Очень вкусное, ароматное вино. Мне бы хотелось, чтобы производство этого вина еще больше развивалось. И чтобы было в наших магазинах побольше магарачевских вин.
Бажання споживачів обіцяють виконати, а на своїй новій лівадійській експериментальній базі Магарач планує збільшити випуск вин в кілька разів. Як зазначив екс-міністр економіки Богдан Данилишин, агросектор – це єдина надія економіки України. І в найближчі три роки саме агросектор та потужне стимулювання внутрішнього ринку будуть рятувати українську економіку. Цитую. Єдиною галуззю, яка фактично витягує економіку України, є сільське господарство. За період січень-квітень дві тисячі тринадцятого виробництво сільськогосподарської продукції зросло на п'ять цілих одну десяту відсотка. Кінець цитати.
Донецьк перетвориться на сільгоспстолицю України. Тут на початку червня розпочнеться другий східноєвропейський агрофорум. Учасники зберуться з усієї країни, причому не лише аграрії, а й міжнародні інвестори, які шукатимуть собі бізнес-партнерів.
Ожидаем, что аграрный форум позволит аграриям области приобрести новые знания. Знания о новом уровне ведения бизнеса, который включает новые технологии, абсолютно новый уровень отношения к инвестициям.
На відкриття прийдуть представники профільного міністерства, експерти з С Ш А та Німеччини. Німецький консул теж буде на форумі. На його думку, така подія заслуговує на особливу увагу.
Ви бачили протягом кризи і дотепер, що це природній сектор української економіки, котрий показує зростання.
На форум планують приїхати більше сотні аграрних компаній та фермерів, але учасників може бути значно більше, бо проблеми сектору зачіпають не лише аграріїв, і вирішувати їх треба разом.
Объединившись, мы сможем повлиять на проведение реформ в интересах украинских сельхозпроизводителей. Мы ждем вас на втором Восточноукраинском форуме в Донецке.
Другий східноєвропейський агрофорум відбудеться у Донецьку. Дізнатися про те, як буде розвиватися агросектор у тринадцятому-чотирнадцятому роках, почути прогнози від провідних фахівців та знайти нових бізнес-партнерів на біржі контрактів можна буде на форумі шостого червня.
Вітчизняна городина засмакувала закордонним гурманам. Про це свідчить збільшення експорту українських овочів. У той час, коли українці вирощують більше, ніж можуть з'їсти. Агроконтроль дізнався про експортні можливості городини та з'ясував, чи зможуть українські інспектори проконтролювати якість вантажів.
Українські овочі впевнено завойовують іноземні ринки. Дедалі частіше вітчизняні харчі можна побачити на закордонних ядках. Лише за перших три місяці поточного року експорт картоплі збільшився майже у шість разів. Томатів у півтора, капусти експортували удвічі більше, а моркви, буряків, редьки, селери та ріпи у сімдесят п'ять. Рекорд побила цибуля, її вивезли в сто двадцять сім разів більше, ніж торік.
Виробники, вони зрозуміли, що внутрішній ринок обмежений, плюс він дуже чутливий, тому що багато вирощують особисті селянські господарства. І на них вплинути не можна, і від них залежати це дуже ризиковано. Тому хто промислово, вони все-таки працюють над тим експортом, над якимось більш-менш з мережами, довгостроковими контрактами, на якісь такі кращі для себе умови.
Найбільша кількість овочів пішла в сусідні Росію, Молдову, Грузію та Білорусь. До речі, уперше українську цибулю поставили в Ірак. А це означає, що нові ринки збуту спонукають збільшувати обсяги виробництва городини. Минулоріч фермери вже зібрали майже сто мільйонів тонн овочів. Цього ж року плани так само амбітні. А тому постає питання фітосанітарної чистоти плодів. Мова йде про засміченість бур'янами та зараженість шкідниками. Досі українські фермери від непрошених гостей відбивалися.
Виняток може бути шкідник картопляна міль з списку А два, це обмежено поширення на Україні. А взагалі продукція українського походження, вона йде до нас чиста.
Нарощення експортного потенціалу – це насамперед виклик вітчизняним фітосанітарам, які покликані дбати про позитивний імідж України на міжнародних продовольчих ринках.
Є певні правила гри, певні правила обов'язковості, є міжнародні стандарти, які описують те чи інше, що потрібно робити в тих чи інших випадках, яка повинна бути продукція, що не повинно бути в продукції. В кожній країні є перелік тих організмів, яких вона не хоче бачити у себе на території. І е, це робота нашого інспектора. Не допустити, можна сказати, надходження також нотифікаційних повідомлень про невідповідність даного вантажу, не допустити повернень вантажу.
Найбільше атакують українські чорноземи карантинні організми з Нідерландів, Туреччини, Ізраїлю, Іспанії та Польщі. Лише з початку цього року разом з імпортними вантажами в Україну могли потрапити середземноморська плодова муха, південноамериканська томатна міль, сорго алепський та амброзія полинолиста. Непрошені гості сідають українські врожаї та спустошують кишені вітчизняних товаровиробників. Тож фахівці ані на мить не втрачають пильності у боротьбі з небезпечними шкідниками.
До уваги ласунів.
Платимо за молоко, а їмо рослинні жири. А якщо морозиво неправильно зберігалося, заморожувалося і розморожувалося кілька разів поспіль, є велика ймовірність, що в ньому міститься кишкова паличка, стафілокок чи сальмонела. Тож, як охолодитися і не отруїтися? Дивіться далі в «Агроконтролі».
Вершкове, молочне чи пломбір. Холодні солодощі обожнюють усі – діти і дорослі, чоловіки та жінки, викладачі та студенти, власники компаній та інженери.
Спеціально приїхала, щоб поїсти мороженого.
Лікарі кажуть, окрім смакових якостей, морозиво має й інші властивості. Сприяє зниженню тиску та мозковій діяльності. Молочний лікар знімає перевтому і допомагає пережити стрес. Ось чому люди, що регулярно вживають морозиво, рідше страждають від депресій і безсоння. На термометрі тридцять, і єдине, що вас зараз врятує – стаканчик з ось такою білою смакотою. Та не поспішайте купувати будь-яке морозиво. Спочатку погляньте на склад, якщо не хочете опинитися на лікарняному ліжку.
Ми знаємо, що жири мають здатність до згіркнення, до окиснення. І саме цікаве, що більшу здатність до окиснення має молочний жир. У ньому дуже багато низькоплавких гліцеридів і дуже багато є, скажімо так, різних фракцій, які більше піддаються окисненню.
Морозиво виробники навчилися робити взагалі без молока. Третина морозива на українських прилавках містить у складі барвники, консерванти та рослинні жири.
Рослинний жир – найпопулярніший наповнювач. На етикетці може позначатися як пальмова чи кокосова олія. Замінник молочного жиру, жир спеціального призначення, кондитерський жир або просто жир рослинний.
Вершкове морозиво, пломбір або просто морозиво. За Д С Т У тільки так має називатися цей продукт. Якщо у складі є рослинний жир, то він повинен називатися морозиво з рослинним жиром. На жаль, морозива з такою назвою в магазині ми не знайшли.
Рослинний жир він використовується взагалі, ну, в дуже якби великій кількості, не тільки в молочній промисловості, в кондитерській, звичайно, дозволено. Ну, тобто, якщо споживач не хоче, наприклад, ну, хоче виключно молочне, ну, якби морозиво, він просто повинен звертати увагу на склад.
Тож ми протестували найпопулярніше морозиво у шоколадній глазурі. Оцінювали його за датою виготовлення і складом. З датами виявилося все в нормі. Та от за складом перше місце посіло ескімо пломбір. У складі знайшли лише один хімічний елемент – карагінан.
Карагінан – стабілізатор, може викликати шлункові розлади.
Наступне морозиво – каштан. У складі є молоко та кокосова олія, тож продукт отримує друге місце. Далі хрещатик. У складі вода, цукор, кокосове масло, знежирене молоко. Тут можна було б поставити нульову оцінку, проте наступний зразок здивував нас ще більше. У складі Мега Делюкс є і карагінан, і кокосова олія, та ще й невідома суміш ароматична, ідентична натуральній. Тож подумайте, перш ніж купувати продукт з подібним складом.
Стандарти, які розмежовують хімічний склад морозива, це Д С Т У сорок сім тридцять три дві тисячі сім, це морозиво молочне вершковий пломбір. І таке морозиво, морозиво виготовляють виключно із застосуванням молочного жиру. Стандарт, який називається морозиво з комбінованим складом сировини, це Д С Т У сорок сім тридцять п'ять дві тисячі сім. І тут регламентується або часткова, або повна заміна молочного жиру на деякі жирові складові.
Виходить, покупців обманюють, під виглядом морозива продають десерт з рослинного жиру. Ескімо залите густим шаром шоколадної глазурі, а коли вона відколюється, морозиво втрачає форму. Це означає, що молочний жир в ньому замінили рослинним. І це вже не справжнє морозиво.
На кожній одиниці споживчої тари, згідно із нормативними документами, обов'язково повинна бути інформація. І ця інформація, зверніть увагу, дає назву не тільки самого продукту, і обов'язково вказується, от зверніть увагу, морозиво гранді, карамелізований горіх, Д С Т У сорок сім тридцять п'ять дві тисячі сім. Значить, ми вже заздалегідь знаємо, що це морозиво з комбінованим складом сировини.
Фахівці кажуть, рослинні жири дешевші у виробництві морозива, ніж натуральне молоко. Так, кілограм рослинних жирів коштує близько семи гривень за кілограм. Сухе молоко ж коштує більше двадцяти гривень за кілограм.
Діє Д С Т У на морозиво з комбінованим складом сировини, то, звичайно, дозволена заміна, ну, в принципі, це жиру, якби саме йде мова про жир, частіше заміна рослинними компонентами. В принципі, ну, Д С Т У, ну, якби не визначає, які то в довільних співвідношеннях може бути.
Держава прагне збільшити кількість та якість молочних продуктів. Для цього уряд запровадив спеціальні програми підтримки фермерських і селянських господарств, а також кооперативів, де виробляють молочну продукцію.
Ми вже два роки підряд компенсуємо за утримання молодняку телят. Ми компенсуємо сто відсотків придбання доїльного обладнання, і це дало можливість збільшення обсягів виробництва молока у сімейних фермах. І саме головне, збільшило товарність цього молока.
Від початку року в країні виробили понад три мільйони тонн молока. А для більшого контролю якості молочних продуктів фахівці пропонують заборонити виробництво продуктів, які містять менше п'ятдесяти відсотків молочних жирів. А уряд хоче маркувати молочку з їхнім вмістом.
Міністр агрополітики і продовольства Микола Присяжнюк упевнений, щоби українці їли морозиво зі справжнього молока, необхідна розбудова молочарських кооперативів. Це дасть можливість підвищити товарність молока у дрібних виробників.
Якщо ми подивимося обсяг виробництва молока, він сягає за одинадцять з половиною мільйонів тонн. І обсяг товарного молока, який складає не більше чотирьох мільйонів тонн, ми чітко розуміємо, що без модернізації даже, е, одноосібних господарств шляхом створення, е, сімейних ферм, ша-, шляхом створення можливостей щодо збереження якості, дотримання технологій заготівлі молока, на превеликий жаль, нам буде важко підняти товарність молока і, звичайно, дати достойну ціну, е, виробникам молока.
Це все. Дивіться нас на п'ятому каналі наступного вівторка. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews крапка ю а. Це все. До побачення.